У складі Збройних сил України в боях на Донеччині загинув Юрій Олександрович Коваленко, науковець, археолог, який до служби у війську працював у державному заповіднику Глухів. Науковець, будучи в ЗСУ, зміг захистити кандидатську. Прекрасний викладач та екскурсовод, міг годинами розповідати про Глухівщину. Пошуковець, завдяки його зусиллям та зусиллям його однодумців вдалося знайти та перепоховати тих солдат, хто пропав безвісті під час Другої світової. Мужній чоловік, який у 2014-му разом з побратимами з Чорного тюльпану з ризиком для власного життя розшукував та повертав додому розстріляних під Іловайськом українських захисників. Воїн був на гарячих напрямках до 2022 року. У лютому-березні минулого року захищав Чернігівщину, щоб рашисти не пройшли далі на Київ. Про це розповідає представниця з Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Лариса Якубенко. Містяни добре знали Юрія Коваленко. Він співпрацював з Шосткинським краєзнавчим музеєм, неодноразово відвідував культурні заходи у нашому місті, спілкувався з батьками загиблих захисників із Шостки.